Всім привіт! У нас така гарна-гарна погода. Е, тихо, іде сніг, сонячно навіть. І ми з вами йдемо перевіряти, як тут наші бджоли, вітати їх з Новим роком. Бджолки зимують, все нормально. І у нас з завтрашнього дня обіцяють потепління. Потепління не суттєве, плюс два стоїть, ну плюс два це в тіні. Ми ж розуміємо, що на сонечку буде і побільше. Головний перевірщик прийшов. Ось. І я маю намір сьогодні почати переглядати стан бджіл. Чому саме сьогодні? Е, нібито плюс два це навіть краще. Все вірно, але проблема в тому, що у нас за цими плюс два іде дуже сильний, е, дуже сильний вітер, і він буде зберігатися на протязі е, ну, певного часу. Тобто, або ми дивимось вулики сьогодні при мінус шість, ось, але без вітряній погоді, або ми їх дивимось вже там, не знаю, як вийде. В принципі, додати я не прив'язаний, але, е, як то кажуть, для загального розуміння треба знати, яка ситуація. Яка ціль мого візиту до вуликів? Не показати, як там сидять бджоли, не самому просто подивитися, в цьому цілі немає. Е, є декілька важливих моментів. Саме головне – це переглянути вологу, рівень вологи, переглянути корма, переглянути загальний стан, тобто де сидить клуб. Ось. Ну і, звісно, наявність підмору, його кількість теж треба глянути. Ось такі стоять задачі.
Так, починаємо ми з цього ряду. Знімаємо нашу шапочку насамперед ось таким чином. Так, ну що, давайте подивимось. Трішечки вам спробую теж показати, що, де, як, хто зимує. Зробимо ось так. Так, поїхали дивитися. Дуже обережно. Бджоли, бачу, повзають. Клуб сидить, сидить спереду. Тепленько. До речі, ми з вами не взяли пірометр. Зараз я схожу, візьму. Бджоли сидять в самому низу. Тобто нам для того, щоб їх оглянути, де що як, не треба, оце, знаєте, як багато пасічників знімають весь холстик, щоб побачити, чи там, чи не там. Все видно через холстик. Саме головне, можна подивитися, маючи пірометр. Ось такий в мене є пірометр китайський, але саме головне, щоб в нього були заряджені батарейки. Нагадую, до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів це нормальний показник. Вище погано. Дивимось. Наступний. Це слабіша сімейка. Бачите, я деяким слабішим клав отакі плівочки. Дивлюся, бджоли сидять. вісім з половиною градусів. Бджоли перед передньою стінкою. Зараз спробую вам показати швиденько. Ось вони. Не знаю, гоупрошка милить. Милить. Вон жопки торчать. Отак. Сидять перед передньою стінкою, бачите, сухо. Сухо, вологи немає. Давайте глянемо підмор. Оцих багатенько. Бачимо. Багатенько підмору. Ну, ви бачили, що у мене помічена ця бджолородина як слабенька. Рамок там нормально, бджола йшла нормально, але я вже не пам'ятаю, чому саме слабенька, яка була проблема. Так, поїхали. Обережно. Сидять, бачимо, є волога. Волога. Дивлюся одразу підмор. Є трішки підмору. Температуру міряємо. п'ять, шість, Накриваємо. Дивимось наступну. Показую, як є, бо зараз, переглядаючи YouTube, бачу, що деякі пасічники ходять, показують найкращі сім'ї. Тут бачимо, вгорі сидять. Ось вони. Так. Підмору багатенько. Дивимось тут. Ну, тут ситуація вже видно, що покраще. Ось бджоли. вісім, дев'ять, п'ять, шість є. Тобто бджола є. Тут непогано, вологи немає. Бачите, теж накривав. Значить. Ага, тут у нас на невеликій кількості рамок, але дивіться, бджоли є. Все нормально. Розплоду ні у кого, слава Богу, нема. одинадцять градусів. Накриваємо далі. Дивлюся підмор. Оцих підмору показово взагалі майже нема. Десяток бджолок лежить. При тому, що бачите, як бджола е, пішла. Тобто на невеликій кількості рамок. Але оце починається вітер, тому я і казав, що отакі огляди треба краще в мінусову погоду, але без вітру. Так, ну і дивимось ось цю крайню. Так, теж, бачите, лежить плівочка. Тут все хорошо, єдине, що бджола по центру клубу. Бджола по центру клубу вісім-дев'ять градусів вже доходить до крайньої стінки. Оцим вже треба класти канді. Бачимо, згори нікого не видно, підмору не бачу. Певно, сидять самому. Ага, бджолу бачу. Бджолу бачу. Ось вони вибігають, бджола є. Все хорошо, вологи нема, підмору не бачу згори. Ну, будемо вважати, що добре. Так, наступна. Це сімнадцятий номер. Тепло відчуваю. Підмору дуже мало.
Єдине, що на градуснику не бачу хорошої температури, хоча волога, бачите, волога є. Ну, давайте трішечки привідкрию. Гляну. Сидять. Сидять. Бджола сидить в клубі перед передньою стінкою, просто сидить у самого низа. Так, хорошо. Високі температури вісім, дев'ять, десять градусів. Так, дивимось тут. Ось бджоли, я думаю, видно. Підмору по мінімуму. Сидять, зимують, все добре. У них, дивлюся, підвищений рівень вологості, майже дев'яносто дев'ять відсотків, бачите, датчик показує. Да, і чотири градуси згори. Тобто бджоли зимують, але вологість підвищена, хоча ви бачили, капель нічого немає. Наступна. Так, вологість з краю. Тепло так прям на руку не відчуваю. Підмора мало. Міряємо. Ну, тепло є. Зараз привідкрию, гляну, що там бджола. Бджола є, сидять теж в самому низу. Дуже, дуже сидять низько. В порівнянні з ППС-ками, в порівнянні з ППС-ками бджоли в ППУшках сидять як в звичайних дерев'яних вуликах. Дивимось цих. Тут вісімдесят два відсотки мені показує датчик. Бджола сидить, все, тепло є. Підмора дуже мало. Коли я кажу підмора дуже мало, я вам зараз покажу, про що я. Дивіться, вісімдесят відсотків датчик показує. Ну, датчики китайські можуть трішки прибрехувати. Підмора дуже мало, це ось так. Бачите? Там, ну, десяток бджолок, тобто дуже мало. Це п'ятий номер, ось вони там повзають. Це п'ятий номер, це сім'я, яка була у нас проблемна із-за того, що вона дуже слабкою вийшла минулого року, але вона вичухалась, ну, ми її вичухали, і е, вона наростилася і меду нам ще принесла. Так, ось тепер цікаво подивитись, як зимують ППСки. Так, тут без утеплення, хоча бачите, ось вони бджоли. Ось тут сидить клуб, займає. Бачите, сидять під верхньою кришкою, що я і казав. Температура в них вісім, десять, сім. Тобто все нормально. Оце попереду крапельки вологи, це нормально, бо знаю, що люди там пугаються. Ні, це нормально. Головне, щоб ця волога не була по центру клуба або над клубом десь. Ось отак. Це все в порядку.
Це у нас сімейка, зараз я вам за неї розкажу. Ось вони п'ятачком зібралися. Підмору нема взагалі. Це показова сім'я, але вона у нас трішечки е, просіла. Давайте їх закриємо. Е, показова — це перший номер. Вона у нас е, гарно носить мед. Вона була в цьому році материнкою, трішечки просіла. Ми з, з нею робили відводки і так далі. І при всьому при тому, ви бачите, сидять, підмору немає. Ну, я перше, <laughs> вперше таке бачу, щоб в сім'ї його взагалі не було. Дно проглядується, воно чисте. Так, наступні. Дивимось наступну сімейку. Тут є плівка, тут є бджоли. Бджоли сидять по центру. Побачили, да? Підмору у них немає. Волога з краю, все хорошо, але вони отут на цих вуличках крайні, вони відступили і сидять по центру. Цим треба вже класти канді. Отак. Тобто беремо їх на замітку. Пишемо тут букву К плюс. Все. Так, далі повинна бути непогана сімейка. Не знаю, по-моєму, це шостий номер, хоча не впевнений. Да. Бджолка сидить тут, крайня стінка зайнята під е- заставною. Підмору теж у них нема. Умнічки, все сидять, все хорошо, тепла такого прям супер не відчувається. Тобто зимують нормально все. І дивимось останній в цьому ряді. Так, бджіл не бачу, бачу вологу по краю. Це нормально, це свідчить про те, що бджолки є. Тут зараз давайте глянемо підмор. Підмору нема. Бджоли все, бачу, всі сидять отут перед передньою стінкою. Прекрасно. Розв'язуємо наші, ось так, наш дріт. І обережно, не поспішаючи, бо ми ж все одно створюємо певний шум. Треба їх дуже сильно не турбувати. Бджіл. Бачимо, ось волога. Це свідчить про те, що бджоли живі. <laughs> Хто зимує в, з плівкою, ось так. Ось вони, подивіться. Красивенький клуб на всі е, займає весь проміжок. Ось подивіться. До заставної впритик показова сімейка. Накриваємо їх. Бачимо, вони більш до центру. Підмору немає. Давайте я вам покажу, бо скажете, балакає сам собою. Там, може, страшне, що коїться, він нам розказує. Показую. Ось сидять бджолки. Дійшли до центру. Цим ми теж помітимо, що треба канді. Бачите дно? Отак.
Чисто. Звісно, що підмор там може бути під самими рамками, там, де сидять бджоли. Зрозуміло, зазвичай, коли у бджолородини проблеми і багато підмору, він і оце, де вони не займають, там його теж багатенько. Дивимось. Так, ага, тут у нас випав паспорт. Третій номер — це сім'я, яка хворіла в цьому році на аскофероз. Дивимось, волога ось вона, бджоли ось вони, підмора <laughs> немає. Ну, бджоли мало, да, вона сидить ось тут, рамочок мало, але вони зимують і в них нема підмора. Розумієте, саме головне, що ось я рамки ж бачу між заставними, що, точніше, між вулочками, що відбувається. Тобто <laughs> немає підмору. Це дуже добре. Сім'я, яка хворіла, я думав, вони сипануться ще в січні на початку, ось зараз, а сидять. Наступна. Ну, думаю, тут все видно, ось бджоли, все сухо, красота. Підмору немає. Ось так. Ось вони. Краса. Ось я і кажу, що в своїх відео, що вулики з П П С в порівнянні з ППУшками, вони тепліші. Да, їх для кочівлі не дуже, вони м'які. Для кочівлі краще користуватися ППУшками. Але ось для зимівлі, ну, в тому році всі, хто зимував в П П С, всі перезимували. Та, в принципі, у мене в тому році і так всі перезимували, два дерев'яних було. Але дивимось. Опа, вітер подув, тут є плівка. Бачимо, ось бджоли, підмору нема. Не знаю. Оці слабач-, слабиші зимують краще, ніж оті, що на тій стороні. Я вам так скажу. Звісно, там були сім'ї і е, сильні, і слабенькі, але ви бачили, підмору я показував, казав, що було в деяких сім'ях чимало. Дивимось тут. Бджоли є, бачу, волога. Клуб ось сидить, передня стінка. Краса. Не знаю, я думаю, вам там щось видно. Закриваємо їх, підмору немає. Отже, народ, ми з вами розглянули майже половину пасіки, побачили, що бджоли зимують. Є ситуація відмінна, є ситуація середня, є ситуація, де не дуже. Ви самі все бачили, підмор в деяких сім'ях є його чимало. Це перший свідок того, що е, там можуть бути проблеми, вони можуть не дозимувати. Дві сім'ї ми з вами побачили, яким треба вже підкласти канді.
Бажано, тобто одна сім'я ще не біля самої задньої, але на підході, одна сім'я по центру, треба вже класти їм канді і не мучити бджіл. Ось, хай зимують на канді. А так, в цілому, поки що можу зробити наступний висновок. Перше, ППСки серед тих, що ми оглянули, ситуація по кількості бджоли, по кількості підмору краща, ніж в ППУшках. Ось так. Це про те, що я казав в попередніх відео, а мені е, там відписували, що взагалі там дерев'яні це топ. Ось ви бачите, ППСки, ми з вами оглядали підмор, його немає взагалі. Тобто це дуже добре. Е, бджола сидить, да, бджола в ППСках зимує перед верхньою стінкою, але це є плюсом, коли у вас мало корму, і корм в основному під верхом рамок. Тобто бджоли сідають і таким чином вони його беруть і йдуть до кінця. Е, в тому році у нас була стовідсоткова зимівля, чи буде така в цьому році, я не знаю. Бачу, деякі сім'ї є проблемні. Е, тільки січень, якщо б зараз був лютий, була така ситуація, я б взагалі не переживав, навіть в такому стані вони б дозимували. Ось так як маємо перше січня, ще по факту два місяці зимівлі, ось далі ми їх вже будемо утеплювати і все таке, то поки що ситуація задовільна, вона краще середньої, а там будемо дивитися з вами е, наступні рази. Наступний раз ми з вами до бджіл поліземо на початку лютого, через місяць, е, поліземо чистити е, донця, поліземо е, класти вже стовідсотково канді, не всім, бо ви бачили, зараз бджоли сидять перед передньою стінкою майже всі, серед тих, що ми оглянули, тобто дві тільки сім'ї, яким треба. Ось, ну, подивимось. Ось так, я е, вибачаю за те, що я не показую одразу повністю, так розриваю гніздо, показую, там, дивіться, як робить багато хто. Я так не люблю. Е, якщо ви знімете зараз плівку повністю, запускаєте холодний воздух, повітря, і потім це повітря конденсується на ці плівки, зайва волога, воно не треба. Тобто я вам показував, ви самі бачили, я вам показував конкретні моменти, тож, думаю, ситуація була зрозуміла. Ось так в нас проходить зимівля. Якщо щось буде ще таке, я в це відео включу зараз. Тобто тайм-коди будуть присутні в цьому відео для того, щоб, можливо, хтось хоче швидше подивитися. Я буду підписувати проблемні сім'ї і там, де показові. Ось так. Тож, це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Сьогодні у нас перше січня. Бажаю всім вдало дозимувати з мінімальними або краще без втрат і розпочати сезон бджільництва двадцять двадцять шість з сильними сім'ями. Побачимось в наступних цікавих відео. До зустрічі!